До Малина ми добиралися разом із представниками управління надзвичайних ситуацій в області чотири з половиною години. Легковушка, на якій ми зібралися в дорогу, забуксувала на першому перекритті снігом дороги вітровіями. Довелося на ходу, як кажуть, пересісти на більш прохідний транспорт, але й тут нас знову чекали пригоди, і не одна. Витягували машини, які перекривали рух автомобілів і в сторону Малина, і Житомира. А вже на засіданні обласної комісії техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій йшла розмова про те, як швидше і результативніше ліквідовувати наслідки стихії. Дорожники тут нічим не змогли похвалитися.
Ну, а техніки, я ж кажу, техніки всього три снігоочисної техніки, два Т сто п'ятдесят і автогрейдер. Це саме така е, сильна техніка, яка в нас є в райавтодорі на даний час. Ну, зараз
Ви скажіть, в наявності скільки є пального зараз?
пального є в наявності зараз двісті двадцять літрів дизпалива.
Енергетики також бідкалися на те, що добратися до місць обірваних електропроводів – це проблема із проблем, адже транспорт не пристосованих до таких ситуацій.
Ці малометражки, газельки туди-сюди, вони вроді хорошо, вони хорошо, коли все хорошо. Вони мобільні, вони нормальні, вони доїжджають. А от сьогодні показала, яка техніка, то мені прийшлося вже з всієї області направляти ті техніку, щоб вона все-таки була проходима.
Ці проблеми треба розв'язувати на державному рівні. Заступник міністра Міністерства надзвичайних ситуацій України Василь Квашук, який прибув спеціально для ознайомлення ситуацією, зазначив, що допомога буде надана оперативно.
Для всіх областей, в тому числі для Житомирської області, необхідно надання допомоги з державного бюджету пально-мастильними матеріалами, коштів на закупівлю пально-мастильних матеріалів і встановлення резервних електроджерел для забезпечення роботи хірургічних реанімаційних відділень в лікарнях і в школах.
В області все робиться для того, аби ліквідувати нестандартні ситуації. Долучено і спеціальні бригади ремонтники з усіх ремів Житомирщини.
Ми перекидку зробили в Малинський, в Радомишльський район з інших районів. Сьогодні в Малині, оскільки най... така небезпечніша ситуація, працює п'ятнадцять бригад з інших районів. Це до кожної бригади придатна техніка, бо є ж ті опори, які впали, ви бачили. От. Ну, ми завдання, які поставив Василь Павлович, бачимо, що десятки ліній, якщо нічого не зміниться, за два дні, сьогодні і завтра запустимо по Уже четверках і так далі. Ну, ще будемо працювати, тому що це поривів, як і до приватних будинків, надзвичайно багато.
Справді, стихія найбільше наробила лиха для енергетиків. Лінії електропередач постійно рвуться то в тих, то в інших місцях. На вечір прозвітували про зроблене, а вранці інші неприємності. Але працівники управління надзвичайних ситуацій та енергетики працюють спільно, аби прискорити хід ремонтних та реставраційних робіт.